Продовжуємо розповідати про Велику Північну війну. Коли шведські війська зайшли на територію Української держави, насправді це Петро Перший зрадив домовленості між Українською державою та Московією і зрадив гетьмана Івана Мазепу.
Український гетьман Іван Мазепа з самого початку Великої Північної війни за наказом Петра Першого змушений був відправляти українське козацтво і на театр воєнних дій на Балтику, і в Польщу, і Білорусію. Козаків використовували у канальних земляних роботах, тобто не як військову силу, а як ось таких, як рабів, як гарматне м'ясо фактично. Говорять, що під час будівництва Санкт-Петербургу загинуло близько десяти тисяч українського козацтва. Ось ці дії призвели до того, що український гетьман Іван Мазепа, ще будучи на стороні Петра, дізнавшись, що шведська армія планує повернути в Україну, він звертається до московського царя і просить його забезпечити захист українським землям, що мали виконувати московити відповідно до московських статей, які були підписані з Іваном Мазепою. Але Петро Перший на військовій нараді в Жовкві відмовляє Мазепі. Він говорить, що не дай жодного солдату, захищайся сам, як зможеш. Для Мазепи це стає вже остання причина у прийнятті рішення перейти на сторону шведського короля Карла дванадцятого. Відбувається це в тисяча сімсот восьмому році. Тоді шведська армія вступає на Сіверщину і вже всі бойові дії з берегів далекої Балтики, Польщі і Білорусі зміщуються на територію України. Коли шведська армія вступає на територію Гетьманщини, відбувається зустріч між українським гетьманом Іваном Мазепою і шведським королем Карлом дванадцятим. Відбувається вона в Новгород-Сіверському районі в селі Дігтярівка, де в кінці жовтня тисяча сімсот восьмого року було підписано Україно-шведський договір, згідно з яким Карл дванадцятий ставав своєрідним гарантом самостійності та незалежності України. Він обіцяв допомогу Україні і обіцяв не складати зброю доти, доки Україна не буде звільнена з-під Московії, з-під її ярма, і її права і вольності відновляться. В свою чергу гетьман України Іван Мазепа обіцяв зимові квартири для шведської армії в Україні, забезпечити їх продовольством, фуражем, забезпечити підтримку українського козацтва. І козаки мали допомогти шведській армії продовжити свій шлях на Москву. У відповідь на підписання цього договору Петро Перший, звичайно, він розгнівався і пускається в хід потужна і інформаційна кампанія проти гетьмана Івана Мазепи, війна маніфестів, тобто звернень до українського народу. За наказом московського царя Петра Першого другого листопада тисяча сімсот восьмого року була знищена столиця Гетьманщини і резиденція Івана Мазепи місто Батурин.
Батурин з його оборонцями, з його мешканцями, жінками, дітьми, людьми похилого віку – всі були вирізані. Тіла убитих батуринців навіть прив'язували на плоти і пускали їх по річці Сейм. Це робили для того, щоб застрахати жителів України, щоб вони не підтримували шведів. Петро Перший звертається до українського народу, кляне Мазепу, оголошує йому анафему, говорить про те, що шведи прийшли в Україну знищити українські храми, церкви, монастирі. Тобто робляться в цих маніфестах і листах акценти на найважливіші такі моменти для українців. В свою чергу Іван Мазепа і шведський король Карл дванадцятий зі своїми маніфестами, своїми промовами звертаються до українського населення, прагнучи їхнього розуміння, їхньої підтримки. Він говорить такі слова, що я роблю це не задля власної своєї користи, не для власного гонору чи власного збагачення, а заради вас усіх, заради моєї бідної неньки України. Він міг спокійно собі доживати життя, маючи прихильність московського царя, але він поставив усе, усе, щоб спробувати звільнити Україну з-під московського ярма. Ось таку інформаційну кампанію, на жаль, шведи й українські козаки програють, тому що Петро Перший застосовує більш жорстокіші методи боротьби проти Івана Мазепи, переслідують усіх прихильників, соратників українського гетьмана, залякують українців. Ну і, звичайно, все це справляє великий вплив. Відбуваються розправи над українцями в Глухові, в Лебедині. Була знаменита Петровська катівня, де було закатовано близько дев'ятисот мазепинців або тих, кого було запідозрено у змові із Мазепою. Ну і, звичайно, більшість населених пунктів до пуття не розуміло, чию позицію їм слід обирати. Але, як говорить український історик Сергій Павленко, більшість населення України, більшість козацьких полків, більшість козацьких старшин підтримало все ж таки українського гетьмана Івана Мазепу. Зимівля шведів в Україні відбувається якраз і на теренах нашого Полтавського краю. В період листопад-грудень шведські сили розміщуються між такими населеними пунктами, як Ромни, Прилуки, Лохвиця і Гадяч. Московські сили займають територію Слобожанщини, зокрема, московський цар Петро Перший знаходився зі своєю ставкою в Лебедині. В січні-лютому розпочинається похід на Слобожанщину. Але на Слобідській Україні Петро Перший застосовує знову ж таки тактику випаленої землі. Всі землі випалюються, відбуваються локальні ось такі бої зі шведами. Тобто московити хотіли знекровити шведську армію, підібра... підірвати їхні сили. І тому Карл дванадцятий приймає рішення відступити на лівобережжя, знову повертається до Опішного, а потім уже поступово рухається під Полтаву. Шведські сили займають е, протягом березня район Великі Будища, Жуки на Полтавщині. У Великих Будищах до Україно-Шведського союзу приєднуються і українські запорозькі козаки. Вони Збирають військову раду, приймають рішення бути Мазепину сторону, піднімаються вверх по Ворсклі, і вже у Будищах було підписано двадцять сьомого березня тисяча сімсот восьмого року Україно-шведський договір, до якого доєдналися і українські запорозькі козаки.